Каб?
Гадаю, ти не знайшов жодних велетнів у Колдспайку фортеці холоду. Викреслюємо Колдспайк зі списку сайд-місій. У маєтку мадам Хутро теж нічого, окрім котів. Дуже багато котів.
Те саме у чорному лісі Альфа-Вовків, підземелі болю Стілфінга і дюнах смерті Крегнокса.
І в лабораторії доктора Шока.
Не розумію, усі в кабнеті кажуть, що шанси знайти велетня значно вищі у сайд-квестах.
Спробуємо пройти наступний усі разом.
Ха-ха!
Піратський рівень Гачконога!
Вітаю на борту, дорогенькі мої! Якщо ви шукаєте скарби, вам знадобиться ключ до цієї ось скрині.
Насправді ми шукаємо велетня!
Щоб знайти ключ, вистріліть собою з моєї гармати на острів Давдуба, прослизніть повз крабів людожерів та чихокактусів і через розпечену лаву підніміться на слизько-слизючий пік.
Мабуть, у тій скрині стільки всього крутого. Гайда, знайдімо ключ!
Арр! І щойно скриня відчиниться, я покажу вам, як знайти велета. Згода.
Ого!
Я візьму ключа, малі розбишаки.
Що? Але ми так старалися!
І я хочу побачити крутезні скарби.
Гаразд, та є ще одна річ. Ви повинні перемогти мене і мою команду у битві.
А?
Мій корабель, мої правила. Один удар розкол для перемоги, але у вас є лише хвилина, і я обираю, хто б'ється. Батігохвіст проти фантому. Шреді проти Гоконга. А ти, малий хитрун, виставиш проти мене дику хвилю.
Дика хвиле, що з тобою сталося?
У нас є незавершена справа. Я його висадив на безлюдний острів без сонцезахисного крему. Готуйсь, бій, удар розкол. Глядіть, щоб не вийшов час. <laughs>
Час постійно змінюється. Фантомне полум'я вічне!
Пробач, дика хвиле, я знаю, опіки болючі, але нам потрібен ще один удар розкол. Ти ж витримаєш.
Нове правило. Удари лише ногою з розвороту.
Що?
Наказ капітана. <laughs> Нове правило. Під час бою драїти палубу.
А тепер танцюйте джигу, сухопутні щури. <laughs> А тепер поміняйтесь зброєю з суперниками.
А?
Удар розкол! Стрибки на одній нозі. Арр. Удар розкол! Час майже вийшов, любі малята.
Швидше, Джет!
О?
Удар розкол!
Так!
Оце і є усі скарби?
Ми пройшли найдовший у світі сайд-квест заради двох монет?
Еге ж, але це не простецькі дублони, юнги. Покажи їм, Скрач.
А? Вау!
Ого!
Ми знайшли велета Скрачотрона!
Еге ж, і він вірно служитиме вам усім.
Це так круто!
Ти повинен розповісти нам, як грати цим велетнем і перемагати інших велетів теж.
Арх! Я повідаю всі таємниці, яких прагнуть ваші серця, друзі мої. Ха-ха-ха.
Якщо так, ти теж крутий! Ха!